До зустрічі на фініші. Я думаю, що там техніка може десь не працювати, але точно працюють всі, хто зараз вийшов.
Все, старт почався. Перші два кілометри. Політ нормальний. Всі біжать. Що це? Так, перше. Ого. КПшка. Супер, дякуємо. Так, є перша КПшка. Найбільший набір у висоті градієнт. Ух. Такий от у нас спуск. Дуже небезпечний, технічний.
Ahead twenty-two thirty-three.
І далі у нас маленький підйомчик. Після першого спуску у нас тут маленький автобан. Всі тішаться, біжать. І потім маленька горочка. Спускаємося вниз і підйом на Сивулю. На Сивулі буде десь двадцять кілометрів. Ух. Ух. От ліземо по такій от шнязі вверх. Це вже фух, остання складна вершина. Потім спуск, а потім знову.
О, мій перший перекус нормальний. Після двох гелів. Ось така у нас ситуація. Вже починаємо спускатися. Всі побігли, а потім на горі їх дожену. Ну, якщо треба буде. А як не треба, то не буду доганяти. Так, попереду у нас дорога на Сивуля. Раз, два. Або там Сивуля. Коротше, десь там Сивуля, і ми от зараз вниз. Ой, і потім вверх. Так що найважче попереду. Спуск просто жесть. Я думав, буде веселіше бігти. А тут я вже там пальці тримаю зі всіх сил. То, напевно, що десь кілометри два так обіг. Така бардачина. Якийсь, мабуть, старий лісовозний маршрут. Ліс тут крали чи що. Бляха-муха. Ну, досить технічний. Квадри горять просто страшно. Так, це вже майже кінець спуску. І два рази впав. О, легесенько. Один раз вдарився головою. Добре, картузики. Так, і так от воно вже закінчується. О, перший брід. Ага, можна не йти по воді. Я не хочу йти по воді, sorry. Я по цій шнязі собі перейдусь. Ох, єбаха, муха, яка вона слизька. Ух, я в шоці. Після спуску ноги дуже трусяться. І так тяжко тримати рівновагу. Але я майже дійшов. Все, продовжуємо. Думав, що я зрадію, що буде якийсь маленький підйомчик, трошки ноги розрухати. І ось легендарна синьогірська чвяка. Так що така от ситуація. Темп я собі випереджаю на півгодини, а цільовий фінішний на годину тридцять. Так що можна трошки розслабитися. Я пройшов першу ка пе. Ну, що не ка пе, а пункт харчування. Поповнив запаси водички, перекусив легенько, огірочок, сало. Зараз така лайтова дорога. Підйом.
Легенькі. Можна нормально перекусити гелем, щоб максимально підготуватися до підйому на Сивулю. Там на попередній горі середній пульс в мене був сто шістдесят. Це я йшов ледве-ледве. Тому треба максимально поповнити запаси води, солі, ізотоніки. Все, щоб максимально класно себе почувати. Після затяжного спуску я максимально не хотів бігти по дорозі. Така пряма була десь два кілометри. Але зібрався, легесенько потрусив, і ноги набагато краще себе почувають, відійшли. Бо зараз іду і прям от задоволення. Не відчувається, що позаду вже якась там тисяча набору, чи, чи сімсот, і вверх-вниз. тринадцять кілометрів. Так, це вже мій десь третій бетафуйл чи четвертий. Поїв трошки джерків, пожував. І тепер гель. Ідеальна формула, щоб не забивати шлунок, бо одними гелями то тільки до срачки доведе хіба. Довго думав, як запакувати палки. Ось такий варіант. Пояс навхрест. Бігти було зручно. І йти зараз також дуже зручно. Думав про якийсь кейс, якісь штуки спеціальні. До речі, оцей смак strawberry дуже смачний. Прям порівняно з тим, що без смаку небо і земля. Оу! Опа! Фух, розпочався підйом на Сивулю. Траверс дуже гарний, плавний. Фух, але я вже такий вже чую, що тако в темпі йти, це не так, як собі гуляти. З сумних новин накрився Гармін. Трек завис і висоти все мені скинуло. Довелося зупинити його, запустити новий. Сумно, бо нема загальної статистики. Гармін щось такий прикол зробив, якщо в шоці як зосталося. Ну менше з тим. Ми продовжуємо. О, от тепер починається саме веселе. Там позаду, бачите, велика Сивуля. Ми йдемо на малу. Ось такий от пейзаж.
Е, чому саме веселе? Обід, гора, дерев нема, рація не ловить. <laughs> І отака от у нас ситуація. Але, думаю, доберемося. Хух. Ну, мене трошки піднакрило вже. А то ще навіть не двадцять кілометрів до вершини. Ще, ще десь до вершини йти кілометр два. Але я такий мертвий. І ще мені здається, що я натер стопу на лівій нозі. Ну це вже я по факту подивлюсь. Це, мабуть, мій найважчий підйом в гори, коли я коли-небудь піднімався. Фух. Чи то в мене фізична форма вже не та, чи що. Але е, я раніше себе набагато комфортніше почував. Сьогодні прям, ну, трейл то не похід з рюкзаком. Канапочка, гамачок, пальничок, о, то темка. Ну це, це жесть. Офіційно. Фух. Так, ось ви бачите укріплення часів Першої світової війни. Навіть тут війна залишила свій слід. Ось, будь ласка, тут була оборонна лінія. Ось це так. Це не люди складали собі по приколу. Тут, тут була така от споруда стратегічна. О! А зараз наш маршрут пролягає от туди на Сивулю. Маю на меті до неї за годинку добратися. І тоді я буду плюс-мінус по темпу своєму запланованому рухатись. Дякую вам, що дивитесь.
Е, ну це по такому технічно складно бігти, я вам скажу. То не по асфальту ноги перебирати. О, О, там вже людішки піднімаються. Там сивуля. А оце вже весь жереб. Я вже пройшов. Це жесть. Це настільки важко. Я навіть не можу передати словами. Я йду повільніше, ніж черепаха. Я десь один крок в п'ять секунд роблю. Це... Ось і починається легендарне горганське каміння, яке горкотить. Хух, ще трошки. сто метрів, але вони такі важкі. То на все на хвилин п'ятнадцять буду йти сто метрів, я вам серйозно говорю. О. Фу. Мені ще ніколи так тяжко не було на тих каміннях. Зазвичай я їх пролітаю просто отак от. Стрибаю по них. Яке стрибати? Ви що?
Заморочки були по ночам не ходити. З маркера злізли трошки. двадцять п'ять хвилин мене стояла група. двадцять п'ять хвилин стояла в зеркалі.
Ага. Друга двадцять вісім. Велика сивуля. Чекін. Непогано темп тримає. Ой, ну що, закарабкались ми на сивулю. Велику, малу. Все по набору вже, в принципі, історія закінчилась. Залишається двадцять кілометрів спуску. Маю надію вписатися в регламентований час. Бо ніби на рівних ділянках я себе добре почуваю. На гору жесть.
Ось мій спуск. Отам позаду дві гори. Вже з них спустився. Тут прям автобан. Хочеться бігти, але ще ні. Я ще так забився на, тих, на тому підйомі. Фух, але піднявся, перекусив, попив, поспілкувався з людьми.
Approaching left four.
І мені стало трошки легше. Бо морально я був на горі, ну, дійсно подавлений трохи. Але зібрався, все файно.
Take the left four. In five hundred meters, take the right four.
Лупим далі. Автобан. Ой, я йду от сюди. Дивіться, які укріплення часів Першої світової. Ви собі представляєте, як вони тут виживали зимою? Тут деколи такі вітри, що не встояти. Так, шукаю спуск. Дупля не ріжу, де він? Щось не бачу мітки. Здогадую, що в іншу сторону. Ну, зараз розберемося. Знаєте, кому трейли, я тільки що собі подумав, найкраще бігати? Це тим, хто ходить постійно в телефоні. Це, це просто трейл, це ідеальне місце. Я не знаю, я може з вже скільки з шести годин дистанції я вперед дивився, може, від сили <laughs> відсотків десять, решта дивлюсь під ноги. Бо це постійно корні, каміння, калюжі, болото, спуски, обриви і все на купу. Так що, якщо ви любите сидіти в телефоні, газуйте на трейл. Вам не сподобається. <laughs> І ось е, знову наші улюблені камені. Скажу чесно, по великих йти легше. Якось крок стабільніший, логічніше. Бо по дрібненьких вони так їдуть, що тільки там тримайте мене семеро. Ой. Я вже наближаюся до капешки, там де зможеш поповнити воду. Бо вода йде просто страшно. Я вже два з половиною літра випив, дві фляги по двісті п'ятдесят, це вже три літри. І гелів вже з'їв штук десять. І вони теж мають рідину. Жарко, дуже жарко.
Така от краса. Подивіться, яка краса. Так ноги крутить від тих камнів, ви би тільки знали. <laughs> Я, я не знаю, що я завтра буду робити, але обов'язково зніму огляд на свою кріпатуру. У мене стопи просто відвалюються. Ну, квадри ще, може, трошки тримають. Ікри свіженькі. Но стопи просто жесть. А, ви тільки погляньте. Який ліс. Як гарно. І я, який здається, що не вкладається в регламент. Ого. Ого. А ножки вже все. Ой, ви тільки погляньте, яка гарна дорога. Йой. Оу. Яка краса. Аж не хочеться спішити, хочеться роздивитися це все. Але є час. Треба рухатися. Ох, ще десь тринадцять кілометрів. От, отак я йду. І в притірку вдалося трошки вирівняти темп. І так близенько до регламенту одинадцять, але я не можу тупо той, той спуск. Він квадри просто вбиває. Я боюся, що просто що якийсь момент я стану, а м'яз просто відмовить. І не захоче більше згинатися. <laughs> А ще ого, скільки, і це все спуски, спуски, спуски. Вгору було важко серцю. Вниз ногам капут. Шановні добродії, поставили пеньочки. Це найкращі пеньочки були за цілий день. Я просто сів на хвилинку. О! Але подивіться, боже. Які силуети, сонце скоро сяде. Я надію, що з ліхтариком ще не буду бігти. Там така ділянка остання. Ну але що? Не можна отак просто прийти на якийсь захід, не підготувавшись фізично, і щось там очікувати. Я просто очікую здолати себе в першу чергу. Бо, чесно кажу, я вже це говорив, це найважчий похід в моєму житті. Я ще ніколи так не страждав в горах. Було важко. Ну це сьогодні прям... Ну але гарний, гарний досвід.
Без коровок ніяк. З National Geographic. Річечка. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ой. Остання КПшка з їжею. Все класно було, пункт харчування, дорожка асфальтова, ґрунтова. Я вже біжу нарешті, біжу, не просто конаю. А тут поворот і все. В ліс. Іди. А далі що в нас? Фініш. На десятка. Фінішна десятка. По чому? По річці. Я мало втомився, я перепрошую. Ні, ну загалом це ж твоя пригода, правильно? Всі зауваження тільки до, мого, до мене, моєї готовності. Ой. А, ну це ж твоя пригода, правильно. Тому тут ситуації більше варіантів я не бачу. О, боже. Це таке відновлення для ніг. У-у-у! Сказати, що я в шоці, нічого не сказати. Дивіться, <laughs> куди проклали тут кусочок маршруту. Це психологічний аперкот. У-у-у! Як так можна було придумати? Я в шоці. Ай! Масаж гіляками. О, і куди це далі? Йоми! Щось в мене останні ті кілометри будуть довгі. Страшне. Все далі в кущі. О, так. Де ми зараз? В болоті. Це, як бачите, дерева всі сухі, гнилі. А чо? Бо. Ло. То. От таке от болото. Божечки. Як добре сидіти. Я навіть не уявляю, що буду робити завтра. Після трейлу. М.
Біжимо якимись болотами. Лісове болото не дає мені спати. Ой, божечки, слушай. Ще вісім кілометрів до фінішу. вісім. Це такого якусь десяточку бігти. Ну, блін, ну, хвилин сорок. Ну, сорок п'ять в рихлому темпі. Ой, мені ще, напевно, години дві. Я думаю, я все задоволення усвідомлю потім. Десь, коли ножки відійдуть, подивлюся якісь фотографії, відео. І зразу настрій буде краще. Останній, останній підйом. То просто жесть. Останні десять кілометрів. Я очікував, що вони будуть легші. Ну це просто. Я не маю що сказати. Ще хочу додому. <laughs> Лягти, фініш. Це дуже виснажливо, дуже важко. Не знаю, люди, які постійно то бігають. Ви, ви просто жесть. Капець, які ви мощні. Останні чотири кілометри трохи роздуплився. Я влупив всі гелі, які лишились, ну там три штуки, два бетафуел і дабл еспресо, до речі, класно вставив, бо в лісі вже темно. А я отак останні три години просто на автопілоті рубаю, і так допомогло трошки зібратися по концентрації. Тому, в принципі, є шанс фінішнути до восьмої. Подивимося, якщо ноги зараз не встрелять десь, то буде все добре. О, дивіться, як сонечко там заходить. Гори, полонини. Ой боже, як я чекаю фініша. Ви би тільки знали. Я, я в шоці, коротше. <laughs> Все. Фінальні. Фінальні два з половиною кілометри. Де правильно? По воді. Що б ще можна було собі придумати?
Ой, ви тільки гляньте, блін, як мені так... У мене є сорок хвилин і два з половиною кілометра ось тут по водоспаду. Ви собі уявляєте? І це, блін, це круто, мотивує, але я до такого не готовий. <laughs> Буду пробувати. Все, погнали. Я вже не парюся. По калюжі, да. Просто щоб встигнути. Клас. Ні, ну це такий емоційне піднесення, оці останні, оці останні метри. Це просто щось з чимось. Ха-ха! Бляха, в річку просто йдемо. От туди ж. Питання є. Фу! Ой-ой-ой, от. По коліна. У-ху-ху! Але ноги кайфують, от, от від такої двіжухи ноги кайфують. Я би ще вмив личко, але вже нема часу, треба йти. Навіть не уявляєте, як я хочу просто стрибнути в ту воду, крижану, щоб мене аж скрутило. Не від болі, а від холоду. Все, погнали.
А, черговий фініш, ми раді бачити, а як радий бачити він нас.
Фу. <laughs>
Вітаю.
Дякую.
І можна вашу ногу зняти.
Так.
Олего!
Що ви там?
Ти що так довго?